Осінь не поспішає поступатися місцем холодній зимі. Перший день листопада порадує українців теплою погодою та відсутністю опадів на більшій частині України. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, ще напередодні 31 жовтня вранці буде плюс 10 градусів тепла, а вдень на заході України стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс 16 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А вже 1 листопада вранці у деяких регіонах можливі перші заморозки. Мова йде про Харківську, Сумську та Полтавську області. Там температури покажуть до мінус 2 градусів. У той же час в усіх інших областях температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, за винятком заходу, де температури покажуть до плюс 6 градусів. А вдень суттєво потеплішає. На півночі, півдні та в центрі України температура повітря становитиме плюс 8 плюс 9 градусів, а на сході плюс 4 плюс 6 градусів. Найтепліше буде на заході країни. На Закарпатті стовпчики термометрів піднімуться до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!